Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. І, як бачите, сьогодні поряд зі мною на цю розмову погодився протоієрей Олександр Клименко. Дуже дякую, отче, що ви знову з нами. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ну, багато людей писали з нашої минулої розмови, що це були корисні для них слова, те, що вони почули, що сьогодні дійсно потрібно обговорювати теми, які хвилюють суспільство. І якраз дуже раділи, що священники погоджуються саме спокійно, виважено роз'ясняти ситуацію, і це допомагає нашим вірянам, так би мовити, відчувати точку фундаменту, опори, на що можна опиратися. Тому давайте сьогодні продовжимо нашу розмову, тому що, ну, є про що поговорити, і деякі речі і мене дуже сильно дивують, тож хотіло б, щоб ви поміркували і пояснили, як нам з цим всім жити і як до цього всього ставитись. Отже, опублікований лист нещодавно я побачила від групи священників, отче, які не вважають те, що відбувається у стосунках державна влада і церква, гоніннями. Тобто дехто каже, що це гоніння, а є група священників, яка вважає, що це не гоніння. Не гоніння. Цитата листа. «Отці, гоніння на церкву були тоді, коли римська імперська влада заставляли принести жертву генію імператора. Гоніння на церкву були тоді, коли радянська імперська влада заставляла зректися віри, забороняла служби, вбивала духовенство. Те, що відбувається зараз, говорять вони, це не гоніння на церкву, це пресинг тих, хто затьмарив справжню віру ідеологією русміра. Вірити у Христа зараз ніхто не забороняє». Отже, батюшка, ви також служитель церкви, людина медійна, священник, за яким йде паства. От як ви прокоментуєте таку думку? Чи відчуваєте особисто ви, що гоніння на церкву реально відбуваються?
Ну, мабуть, діалог в форматі або-або – це діалог, який нав'язує нам зазвичай диявол. Тобто я за відтінки. Я за те, що є можливість тлумачити будь-яке явище абсолютно з різних сторін. Я би не говорив би, мабуть, навіть в форматі гоніння або не гоніння. Ну, можна сказати, тонке гоніння, хай хтось говорить так, хтось вважає, що це не гоніння. Ну, до прикладу, от вони пишуть, я читав той лист буквально в перші декілька хвилин, коли він з'явився у мережі Facebook.
Вони говорять, що це тиск на певні кола церковні, а не загалом на церкву. Тобто немає видимості системних гонінь, як це вони зазначили, було у минулому в деяких епохах. Ну добре, подивіться. Коли держава виявляє, що директор компанії Мотор Січ був зрадником, то під санкції потрапляє він, і врешті-решт немає компанії проти головних інженерів, там немає компанії проти простих працівників, проти тих, які завідували складами і так далі.
Угу.
Можливо, там знаходять тих, які були в сепці, декілька чоловік, але загалом переважна більшість простих працівників не страждає. Так само, коли нещодавно ми знаємо, ми зрозуміли, що нереальні наші рахунки на електроенергію, які ми сплачували, особливо це стосується, до речі, церков, бізнесів, ми сплачували там по 6 гривень, по 5,50 за кіловат, набагато більше, аніж це платять звичайні люди.
Угу. Так.
Виявляється, вони нещодавно спромоглися дізнатися, що всі ці кошти частково йшли в російські кишені, тому що, виявляється, регіональні мережі електричні належали багато чому російським бізнесменам.
Угу.
Так от, під санкції тоді попадають конкретні люди, вони втрачають там бізнеси, якщо випливає правда назовні, держава починає боротися з ними, а прості працівники не працюють. Система залишається. Простий електрик може навіть не знати, що зверху відбувається. І навіть керівник якогось міського відділення, такого як в місті Березань, до прикладу.
Угу.
Ну, мені здається, це трошки лукавство, коли кажуть, що тиск іде на лише верхніх
Угу.
єпископат, значить, на керівництво церкви, на митрополію, от, на керівників єпархій, а ми ж то насправді страждаємо більше від цього.
Угу.
В першу чергу страждає низове духовенство.
Угу.
Тому що в першу чергу ми тут наживо переживаємо наслідки оцієї не таємної, а медійної боротьби. Так світ змінився.
Угу.
Якщо раніше можна було назвати гонінням лише такі відкриті, зубасті речі, насправді було, скажімо так, був доторк до основ нашої віри, вимагали зречення своїх принципів, то зараз це робиться трошки інакше.
Угу. Угу.
Я вважаю, що і кричати, що прям гоніння, гоніння, можливо, не варто, але і казати, що не гоніння теж. Тут дуже, дуже
Угу. Ну да, тут така грань.
цікавий період ми живемо, коли в 21 столітті медійні отакі вкиди, це вже не ті медійні вкиди, які були на початку ХХ століття, коли десь там хтось знав 10 чоловік, і це в газеті надрукували, і знову ж таки це так.
Однозначно. Угу.
А коли підставляють, значить, прибирають довіру до цілого класу людей у цілій державі, і це робиться методично, день в день. І дивіться, як цікаво, всі сайти, навіть ті, хто ворогували раніше один з одним, всі Viber, Telegram, канали, байдуже, обов'язково кожен день повинні вкинути якийсь непотріб про того чи іншого священнослужителя, про ту чи іншу єпархію.
Угу.
Відбувається дуже системна робота.
Угу.
Ми можемо, можливо, пізніше поговоримо, яка була в цьому причина, але якщо ми говоримо винятково про цей лист, то скажу ще раз, не думаю, що ми повинні так просто сказати, ні, от просто така ситуація склалась. Ні, ситуація система, я все-таки думаю, що якісь ознаки гонінь тут є.
Ну, от давайте цю тему трошки продовжимо, тому що вчора, напевно, ви бачили вже, митрополит Лонгін Жар звернувся з гарячою промовою до всіх церков світу, як він це сказав, до пастви, до органів влади, що йде тиск, що йдуть гоніння. І він сказав просто, що в нашій країні йдуть гоніння не просто на церкву, вірніше, а на Бога. Промова була дуже гарячою, живою, болісною. Знаєте, мені здалося, що в ній такий є навіть призов, ну от я його відчула, до мирян протистояти цій несправедливості, яку чинить влада, і не допустити гоніння на Бога. Ви ж знаєте, що митрополит Лонгін людина дуже поважна, заслужена, дійсно герой України, і дуже багато людей за ним йдуть, його поважають. І от слухаючи його, я можу сказати, так само, як громадянка, що просто переживаю, чи не спровокує це громадянські бунти, чого зараз нам точно не потрібно, особливо під час війни. От давайте я хочу фрагмент показати, щоб це було не голослівно, що він сказав, прошу.
В эти вроде бы времена, в 21 веке, не стоило бы, чтобы наше правительство, наша держава гнала наших верующих. Все гонения на нашей церкви православной, на наших христиан и преследование монахов, архиереев и верующих. Я сегодня хочу обращаться. Если что-то осталось человеческое у этих людей, если им уже не страшно начинать войну с Богом, не забывайте, что это хорошего не закончится, братья и сестры. Мы все грешники на земле. Но за это Господь пришел искупить род человеческий от своих грехов. И Он прощает всех.
Так. Ну от бачите, все ж таки, Так відчуває митрополит Лонгін, що йде гоніння на Бога. Я не буду, ми з вами вже в першому питанні обговорили, що це дуже така грань, хтось, що це дуже радикально, да, гоніння чи не гоніння. Тобто, але чи допустимо призивати парафіян протистояти владі? Тому що далі там отець Лонгін, митрополит Лонгін, він говорить, що облрада буде голосувати, і давайте не допустимо, і не можна, інакше якщо заборонять церкву, то що нам тоді робити? І це, до речі, дуже серйозне запитання, але воно трошки пізніше проговоримо. От чи не здається, отче, вам, що кожна така заява ще більше ускладнює ситуацію?
Ну, дивіться, владика ж Лонгін не закликає підніматись людей на захист там певного, до прикладу, там диякона, якому держава, там СБУ, в особі СБУ, висуває певні звинувачення.
Угу. Угу.
Він не говорить таких речей. Він не каже, давайте будемо відстоювати кожного члена нашої церкви, незважаючи на те, чи є на нього певні докази, чи він зрадник, чи не зрадник, ні. Він бачить речі системні. Знову ж таки, церква ж постійно і спокійно реагує тим, що не закликає людей там протистояти в будь-якому випадку звинувачення якогось її конкретного церковного служителя чи священнослужителя, що особливо тому є певні докази. І оця ситуація із владикою Іоасафом тому підтвердження в тому числі.
Угу.
Так, церква реагує особливо. Вона, там, приміром, не може керуватися державними приписами для того, щоб людину позбавити сану. Але, до прикладу, той же митрополит Іоасаф переведений з великої кафедри, переведений вікарієм, просто, скажімо так, заступником єпископів.
Угу. Угу.
Це неймовірне пониження, мабуть, до кінця розслідування. Так? Тобто якась реакція є, можливо, цієї реакції не вистачає, але владика Лонгін, він не закликає людей підніматися просто через те, що ми от являємо собою таку корпоративну єдність, міць, і давайте будемо виборювати кожного.
Угу.
Ні, він почав говорити тоді, коли почав бачити системність тих інформаційних вкидів, тих новин, тих утисків на місцях, які він почав бачити. Тим паче, коли є певні питання до роботи спецслужб України, коли є певні питання до очевидності тих доказів, які часом знаходяться, а їх, можливо, часом і не було перед тим, як прийшли органи в певні монастирі.
Угу. Є така думка.
Тобто, розумієте, коли є недовіра, а недовіра в нас завжди є певна до влади, тому що влада всі роки, вона все ж таки не робила всі необхідні кроки, щоб ми довіряли їй. Тому що все-таки хабарництво і кумівство, воно процвітало завжди.
Угу.
І тут ми розуміємо, що недаремно, пам'ятаєте, нещодавно там Арестович говорив, що там 661 кримінальна справа тільки
Так, тільки в державному, в СБУ безпосередньо. Угу.
безпосередньо в СБУ, так?
Да.
Тобто є чим зайнятися. І насправді, мабуть, було добре, щоб от ця робота СБУ, вона робилася в тому числі спокійно навіть і по тим підозрюваним, яких вони мають серед священнослужителів Української православної церкви.
Угу.
Але ж ми бачимо, що йдуть валом по монастирям, валом. Викидають фотографії абсолютно дивного змісту. Якісь там молитовники там, 2007 року, молитви, які
Ну да, ми розуміємо, що да, видавництва ж були різні, да.
ну, абсолютно смішні часом речі. І ми розуміємо, що це не є предметом в більшості навіть кримінального переслідування, але для простого люду то вже ж байдуже. Тому що всі подивилися фотографії, всі прочитали ті нав'язані смисли.
Ну да.
І от стоїть владика Лонгін у величезному соборі, я в ньому був, це собор у Банченах, за його спиною цей іконостас.
Угу. Угу.
Там тисяч 5, мабуть, 6 людей стоїть на службі.
Чудовий.
Маса людей, яка підтримує його. І на багатьох службах наших ми бачимо, що люди приходять. Хтось бачить кризу в церкві, а я бачу, що я місяць тому почав звершувати регулярні богослужіння в новому храмі, де нічого немає толку.
Угу.
Але уже абсолютно, скажімо так, для мене неочікувана кількість людей стоїть у храмі зараз на богослужінні по неділям і на свята.
Угу. Угу.
І там, де хтось бачить те, що вже можна гнати церкву, так як навіть президент заявив, що він бачить, відчуває підтримку, він відчуває підтримку тих людей, які в храм не ходять.
Угу.
Я їм завжди кажу, яка вам різниця, як у церкву не ходити? От. Яка різниця вам? Чому ви боретеся за це? Так от владика Лонгін, він людина реальних вчинків, ви знаєте про це, і реальних людей. Він стоїть і дивиться не в екран, і коли його записують.
Угу.
От. Не просто там фотографії якісь там викидати, як це робиться спецслужбами.
Так, а на паству. Угу.
Ні, він дивиться на масу людей, маси, тисячі людей, які, а там, якщо взяти по Буковині, там десятки тисяч, я був в тих храмах, там храми переповнені на вихідних, на свята. Там храми стати, і вони всі приходять до наших священнослужителів.
Так. Угу.
Вони їм довіряють. І отут уже держава має думати, тому що саме на ній покладений громадський порядок. Якщо вона думає, що це зараз аж настільки необхідно, то митрополит підказує, ми думаємо, ні, це не необхідно, і ми, як люди на місцях, вам кажемо. Ми не закликаємо, але ми кажемо, це може викликати спротив, бо ми будемо говорити своїм людям, люди, захистіть нас.
Угу.
От, приміром, нещодавно був такий випадок, працівник, який працював у мене в дворі, в церковному, я маю на увазі, він в храмі не був парафіянином, він не ходить в храм, але він чітко заявив, знаючи, що в Березані, там, в нашому місті також, як по всій країні, можуть бути такі заворушки, він каже, батюшка, ну я ж знаю, як ви 10 років самі піднімали цей храм, ніхто вам не допомагав.
Угу.
Місто фактично було осторонь, в основному.
Угу.
Каже, я сам прийду, хоча він чужа людина для цього храму фактично, він там тиждень працює, як працівник нанятий.
Угу.
Він каже, я не дам, бо це несправедливо.
Ну так, все тримається, да, все тримається на тому прикладі, який люди бачили.
Так?
Тому я і переживаю, уявіть собі, якщо в Чернівецькій, не дай Боже, області, просто ми от навіть розмовляли з нашими колегами, прийме рішення облрада, бо райрада вже таке рішення прийняла, Заборонити Українську православну церкву, по-перше, я не розумію, які повноваження, чи є в неї ці повноваження.
Ні, немає. Немає.
Да, ну от.
Ні, тут не переживайте, дивіться, тут є інша історія. Ще раз кажу. Дуже тонка, хороша війна. Знаєте, розумні люди, вони ж не ругаються із своїми ворогами, вони їх розумно тролять, вони розумно підкидають якісь цікаві вкиди.
Угу.
Зараз період, слава, ну, по-своєму я дякую цій епосі, радію, що він народився, це розумна епоха. Тут відверто ніхто тебе до стінки не ставить і не каже відрікайся від Христа і не стріляє тобі в результаті негативної відповіді в потилицю.
Угу.
Ні. Тут є така тема, що, от, приміром, розмови про заборону – це ж лише розмови на рівні райради, міськради чи облради.
Угу.
Чому? Тому що їм заборонено такими питаннями займатися. В ідеалі, якби в нас була правова держава, то потрібно було би переглядати компетентність тих людей, які виносять такі питання на голосування, тому що це не є компетенцією ні міських, ні районних, ні обласних рад. І те, що вони голосують за такі питання, перед тим навіть піднімають, може викликати у суспільстві запитання. Слухайте, а яку кількість наброд ми туди, значить, впихнули в ці ради, якщо вони навіть не знають власні повноваження? Тому що це питання Верховної Ради, насправді питання Верховної Ради, але не питання значить, цих органів на місцях. Тобто ми не повинні боятися таких речей. З іншого боку, 21 століття, інформаційний виток, і всі чують, заборонили, ага, там заборонили, ага, тут знайшли, тут якісь книжки сфоткали, а народ виріс уже в епоху Фейсбуку, в епоху гортання, а не читання. Він не додивляється, що це нікчемні факти, нікчемні доказові значить, бази. Ні, для нього вже в голові ми винуваті. Подивились на якісь фотографії, значить ми всі такі, хоча нічого не доведено. І так далі. Саме тому вся ця історія накручується дуже цікаво.
Да.
І заборонити УПЦ взагалі нереально, тому що нам вже за 30 років так і не дали право юридичної особи. Ми ж постійно просили це право, нам його не дали.
Угу.
А тепер це б'є в іншу сторону.
Угу. Ну ви...
Забороняти треба окремо кожну зареєстровану релігійну громаду. І для цього потрібна бути доказова база, ще раз кажу. Тобто я особисто повинен, як керівник на службі, десь там сказати речі, які протирічать українському законодавству, закликати там, значить, до повалення режиму, ну і так далі, щось таке. І тоді тільки через суд можуть заборонити мою окрему релігійну парафію на честь святителя Софронія в місті Березань.
Угу. Угу.
Так само повинні робити з якимись іншими. Нас насправді найбільше в Україні. Тобто зараз насправді йде просто пресинг, щоби ми у особі наших митрополитів, керівного складу і священства просто забоялися і швидесенько собі перейшли в державою підтримувану православну структуру.
Угу.
Тобто, по суті, це все лише нагнітання. Я не скажу, що ми себе ведемо правильно. Дивіться, ви не думайте, що ми, можливо, до цього ще дійдемо. Просто таке питання було, що я мав так відповідати. Я не кажу, що ми завжди в усьому були праві. Я не кажу, що наші реакції були справедливі. Але на даний момент іде саме спонукання нас до вимушеного діалогу не на наших умовах і взагалі не на рівних умовах, а на таких умовах, коли сказати: слухайте, ну дивіться, ну у вас же ж нуль довіри від людей, ми ж вас повністю принизили. Ви вже ж ніхто, у вас вбачають винуватців смертей наших хлопців, тому що ми так це розкрутили. Ось чому проблема. Тобто, насправді тут іде не, я не думаю, що це прямо, ну, або вже я щось зовсім не знаю в планах держави, не розумію, або я надто рожевими окулярами дивлюсь на державу. Бо, як на мене, держава повинна робити все, щоб в країні не розхитувався човен.
Ну да, той же, треба сказати, той же митрополит Лонгін там 6 місяців тому виступив просто з такою дуже, ну я не скажу радикальною, тому що він все ж таки митрополит, але з дуже конкретною заявою щодо патріарха Кирила. І він його просто безбожником назвав і сказав, що патріарх Кирил безбожник і не буде йому спокою ні в цьому світі, ні в майбутньому, тому що благословляє на війну просто. Дивіться, давайте ще поговоримо, отче, про таке. Дехто з публічних священників УПЦ виступає в медійній площині, як то там інтерв'ю відомому радіоканалу або у власному телеграм-каналі, з досить, ну, такими серйозними, такими жорсткими заявами проти вищих ієрархів УПЦ. І, зокрема, проти блаженнішого навіть митрополита Онуфрія. Тобто я читала деякі речі, ну так вони звучать ледь не лайкою жахливою. Як ви, от наскільки взагалі допустима така поведінка священників? Церква, в принципі, ж досить номенклатурно-функціональна інституція. Невже ніхто з священноначалія не пояснює священникам, що це вносить якісь серйозні протиріччя всередині церкви? Ну, тобто сум'ятицю вносять, навіть серед вірян. Адже тоді не зрозуміло, за ким іти, за священником у себе в громаді, а ви правильно сказали, що, так би мовити, тут на низах, на місцях, ну, для громади священник – це і є його голова, так би мовити. Чи підтримувати блаженнішого Онуфрія? Отже, що з себе сьогодні являє сучасна православна церква в контексті повної Христової церкви?
Я надію, що сучасна православна церква і надалі буде являти собою образ Такий середній образ людини, яка все ж таки, слухаючи багатьох, уже не довіряє лише одній людині в себе на парафії, і навіть своєму там архієрею, чи благочинному, чи духівнику. Це та людина, яка збирає свою віру і своє церковне життя, і біля церковне життя із клаптиків всього того, що вона почула, і зробила свої власні висновки. Саме тому, коли ми говоримо зараз про альтернативні думки, це, скоріше всього, проблема характерів. Я знаю, про кого ви говорите, тому що ми з тим священником дуже дружимо, з отцем Андрієм Пінчуком.
Так,
І як не дивно, ми з ним дуже часто говоримо по телефоном, спілкуємося, і я чесно скажу, у нас різні абсолютно характери, і я би не зміг, мабуть, жодного дня провести в такій полемічній культурі, в якій він перебуває. Його характер і якраз і віддає відбиток на його телеграм-дописи, от, і на його радіоінтерв'ю, телевізійні інтерв'ю. Він зараз достатньо медійна особа, до нього прикуто дуже багато уваги, але у нього є своя аудиторія. Так? І, можливо, він показує крайнощі певні, можливо, він навіть десь ну, скажімо так, явно може бути передьоргувати. В чомусь, можливо, навіть він може помилятися, в чомусь може бути емоційними надто його вислови. Так, ми всі. Я переконаний, що я безліч раз помилявся, коли писав якісь свої дописи, і хотів би переписати їх, відредактувати в якомусь іншому форматі. З іншого боку, я не думаю, що церкві це шкодить аж так сильно. Ви знаєте, от якби я був збоку і дивився на ту різноголосицю, яка існує всередині Української православної церкви, я би захоплювався цією інституцією. Чому? Тому що існує отець Андрій Пінчук, його не виганяють за її погляди, не позбавляють його саме. Він говорить на політичну тему дня, він не говорить на догми, так? Він не говорить на тему догматики. І там єдина історія, якщо він і зачіпає архієреїв, а архієреї не користуються правилами соборів для того, щоб якось його покарати, то знову ж таки, як на мене, це показує про те, що наша церква еволюціонує. Вона еволюціонує до організації, я маю на увазі в її земних формах, в яких ми вчимося слухати один одного навіть тоді, коли нам це дуже не подобається, і шукати певні сенси. Отець Андрій багато чого також знає, так? І мені здається, що йому по-особливому, ну, можливо, нам всім болить, але він у нас завжди такий був, ми його давно знаємо. І йому болить, він коли йому болить, він не мовчить, він одразу все це діло виливає на папері там, чи виливає в публічних дописах. Можливо, це навіть буде на користь церкві пізніше, хто я знає. Я би так не зміг, чесно вам скажу. І це цю фразу, яку я кажу отцю Андрію. Просто це мені не відповідно. І, мабуть, більшість священників в нашій церкві, навіть публічних священників, ми більш стримані. Він таким був завжди колись, і ще коли в семінарії вчився, з ним пов'язані багато таких історій. Я в чомусь радію, що є людина, яка тримає на пульсі, тобто в ритмі всіх.
От. І якщо він помилиться, я знаю його, якщо він дізнається, що він помилився, так, то він однозначно першим позвонить і скаже: "Простіть мене". І він попросить вибачення в архієрея, попросить священника, якщо він буде точно знати, що він помилився, так? Якщо десь там його підставили. А він старається все-таки якось більш-менш органічно бути частиною такою живої в нашій церкві. Я, ви знаєте, я теж, мабуть, особливо перші 2 місяці війни, я був дуже критично налаштований, і мої дописи були достатньо гарячі, жорсткі. Втім, <clears throat> я коли побачив, що
Судячи з усього, у отця Олександра пропало світло. Певно, вимкнули електрику. Зараз подивимося, чи зможемо відродити, відновити зв'язок, але я так думаю, що вечір, вечірня пора і, певно, пропало світло. Ну що, друзі, ми, в принципі, півгодини вже в ефірі є, і я так думаю, що багато чого почули і якісь речі все ж таки спробували пояснити, поміркувати. Є ще запитання, я думаю, що ми будемо ще зустрічатися і говорити зі священниками Української православної церкви на ті питання, які цікавлять вірян, які цікавлять наше суспільство. Дякую, що ви дивитесь YouTube канал Віче. Підписуйтесь, ставте вподобайки, будь ласка, шерте наше відео, відправляйте акаунти в свої. І я бажаю всім нам злагоди, мудрості і найголовніше євангельської Христової любові в наших серцях до українського народу і до євангельських істин. Дякую вам, до побачення.